Вдруге на консультацію до американських лікарів приходить черкасець Іван Бондар. Вперше, каже, було цікаво почути думку фахівців з-за кордону. Цього ж разу скористався нагодою, бо його сімейний лікар у відпустці.
Мені було приємно почути від американських лікарів, що мій лікар призначив мені правильне лікування от аритмії і давлення.
Вимірює температуру та тиск відвідувачам у кімнаті первинного огляду медбрат Едуардо. Каже, радий допомогти бодай чимось тим, хто того потребує.
I came here.
Я приїхав сюди, тому що знаю, що Україна потребує допомоги. Якщо можна хоча б одній людині допомогти, то я хочу бути корисним, бо розумію, яка ситуація.
Залежно від скарг відвідувачів, говорить медбрат, спрямовує кожного до потрібного спеціаліста. Консультацію терапевта зараз отримує переселенець із Сєвєродонецька Сергій Богачов. Про прийом, каже, дізнався із соцмереж, а зареєструватися допомогла донька.
Я звернувся, у мене проблема какая, плохо чую. І от хотілося б побачити, як тут доктора мене обслужать і все остальне. В лікарні я був, там трошки по-другому, а тут лучіше.
Чоловіку призначає лікування та дає поради терапевт Даг Аліс. Каже, із доброчинними місіями побував у багатьох країнах. Україна не стала винятком, адже нині тут відбуваються жахливі речі.
Having to be in.
А люди, які звертаються за допомогою, здебільшого скаржаться на болі та погане самопочуття внаслідок пережитого стресу.
Спілкуватися із фахівцями допомагають перекладачі. Їх тут четверо, як і лікарів. Окрім терапевта, консультують відвідувачів ендокринолог, пульмонолог та ревматолог, розповідає координаторка американської волонтерської організації Global Care Force Роксана Джонс. Говорить, до програми допомоги Україні щоразу долучають медиків різних спеціалізацій із усього світу.
The goal of global
Наша мета – допомогти тим, хто не може швидко отримати тут медичну допомогу, допомогти консультаціями. Лікарі працюють як волонтери, безкоштовними медикаментами. Їх нам надають спонсори.
Раз на місяць безоплатну консультацію можна отримати на базі безпечного простору. Його в обласному центрі облаштували волонтери благодійної організації «100% життя Черкаси», розповідає її комунікаційна менеджерка Наталія Бойко.
Ми говоримо, що це всі люди, які якось, хоча б якось постраждали від війни. Це не лише внутрішньо переміщені особи, це є люди із хронічними захворюваннями, це і та категорія, з якими ми опікуємося, люди з ВІЛ, люди, які хворіють на туберкульоз, гепатити, це люди, які постраждали від насильства, це люди літнього віку, сім'ї з дітьми, люди з інвалідністю.
За словами жінки, наступний візит медичної бригади запланований через місяць. Прийом буде відбуватися за попередньою реєстрацією. Наталія Старинець, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.